Перш за все, вітаю з перемогою і хочеться почути твій коментар з сьогоднішньої гри.
Е, Дякую. Сьогодні були дуже напружені перші хвилини. У суперника були декілька моментів, але ми зуміли переломити хід гри. Ще в першому таймі забили гол, і після цього гра стала даватися набагато легше.
Що можеш сказати з приводу суперника? Очікував е, тяжкої гри, так я розумію?
Е, Цей суперник е, добре грає в пас. Вони мають дуже хороше, хороший відсоток володіння м'ячем. Проти таких команд завжди цікаво грати, тому що ми теж намагаємося грати в комбінаційний футбол, як і вони.
Що для захисника, на твою думку, найголовніше у грі взагалі? Не щоб команда не пропустила, чи загальна перемога переважає?
Е, Ну, завжди переважає загальна перемога, але дуже важливо для впевненості, коли команда грає на нуль, як для захисників, так і для всієї команди.
Третя гра на нуль. е, Як ти психологічно відчуваєш с- твій настрій і взагал- в цілому команди зараз?
Ну, після перших ігор ми дуже багато пропускали. Зараз же, як ви сказали, третя гра на нуль. Е, Команда має більше впевненості зараз. Наприклад, я, я, я це відчуваю. Е, не, не боїшся помилитися в деяких ситуаціях, можеш грати якось е, вперед, не, не бити м'яч за спину.
Зараз е, знову у нас буде такий тяжкий графік через другу на третю, через тиждень е, ігри. Ось у цьому графіку, на твою думку, психологічно легше грати, а чи краще, коли один е, матч у тиж... на тиждень?
Мені здається, що краще, коли команда частіше грає, тому що ти завжди в тонусі, е, ти розумієш, ти не втрачаєш кондиції ігрові та завжди впевнений в собі і знаєш, як грати.